Так, ну, звичайно, тут нічого немає. Тут, якби ми не клацали, воно не відкривається, бо нічого тут, ну, відсутня інформація. Давайте створимо, значить, першу таблицю. Значить, давайте, значить, тут я вже правою кнопкою миші клацаю і набираю, значить, із контекстного меню пункти Create a Table. Ну, давайте Create a Table. Ну, і тут у нас е, показує, що в базі даних в Б Д зарплата, ім'я таблиці, а таблиця, ну, співробітники, хай це буде сотр. Сотр. От. Значить, є ось тут така от птиця without rowid. Ну, це коли ви знаєте, що ви робите, можна ставити цю птицю. А так, взагалі, буває так, що саме на цей rowid і можна зацепитися. Тобто ніяк не буде ніякої змоги звертатися до певного там <clears throat> запису, окрім як rowid. Тому хай він краще буде. От, значить, таблицю ми написали. Значить, і що нам потрібно? Нам потрібно додати полі, поля якісь там таке. Так. Так, ну, каже, що натиснув сюди, що потрібно створити хоча б один столбець. Так, де це у нас? Добавить столбець. Ось така. Ось ця от четверта з лівого краю. Додати столбець. І ми кажемо ось таку штуку. Давайте ми йому дамо унікальний ідентифікатор цього стовпця. Значить, I D зробимо. Тип даних для нього буде integer. Ну, хай буде integer, це ж просто приклад. У нас вистачить і того integer з головою. Ну, розміри для integer це, ну, фіксований тип, йому, ну, не потрібно. Значить, якщо ми збираємося, збираємось створити, ну, декілька таблиць, ну, в нашому випадку буде ще одна, котра буде пов'язана з цьому, то вони повинні бути прив'язані по якомусь полю. Ну і це поле, воно буде називатися тут первічним ключом, первинний ключ. Я ставлю тут птицю і налаштування настроїть, що тут. Можна зробити автоінкремент, тобто він буде без нашої без нашого впливу сам, значить, ну, проводить нумерацію. Дуже зручна річ. Ну, поки що ми, для того, щоб ми зрозуміли, що ми робимо, будемо робити це вручну. Ну, саме з того, що показати, продемонструвати варіанти, коли ми можемо зробити, спробувати, вірніше, зробити, наприклад, ще один такий ключ, наприклад, I D п'ять і ще I D п'ять зробити. Що буде? Ну, нічого ми не робимо тут. Так, первинний ключ і все. Ну, створимо тут унікальність для того, щоб і not null. Ну, те, щоб не можна було створити пусте поле. Ну, цього досить. Окей. Є така штука. Ну, і бачите, ось такі піктограмки. Тут ключик, то, що це унікальний. Ось така піктограмка, not null, ось така от. Ну, приємно працювати. Далі, значить, додамо ще одне поле. Редактувати, додати. Ну, що йому там, name? А чи F I O? F I O. F I O. Хай буде F I O. Тип даних, а тип даних беремо string. Ну, ну, верніше, varchar. Давайте varchar. Тут можна брати текст, а можна varchar брати. Ну, що скажу вам, що в SQLite воно, вона взагалі вважається, ну як, текстовою базою даних. Все це, оці типи даних, це емуляція. Но, тим не менш, вони дуже добре працюють. А беремо varchar. Varchar – це тип даних такий, значить, це змінна кількість символів, значить, строки, значить, в рядку певному. Наприклад, для того, щоб записати слово "мама", нам досить чотирьох символів. От якраз під нього чотири символи будуть виділено. От. А, наприклад, ну, що там обрати більше слов? Ну, хай буде стрекоза. Там що буде? вісім уже. Буде виділятися вісім. Так, F I O зробили. Ось таке, натиснули ОК. Ну і нам для нашого прикладу цього буде досить. Ну, давайте подивимося, давайте відразу заведемо декілька даних. Подивимося, що у нас з часом. От. Для того, щоб, значить, зберегти все, ну, тут Потрібно commit, так званий, виповнити. Ось ця зелена, зелена птиця, натискаємо її, і воно нам каже, <clears throat> показує нам D D L. От, ну, D D L, що це таке? Data Definition Language. Ну, якби підрозділ мови S Q L є D D L для створення. Ну, він каже, ось таке речення для створення цієї таблиці. В подальшому, якщо вам потрібно буде зробити це знову, можна просто взяти, значить, ось цей запит, от, і виконати його. І вам він створить таку ж саму таблицю, яку ми створюємо вручну. Окей. Значить, все, таблиця у нас створена. Давайте перейдемо на вкладинку "Дані" і давайте щось додамо. Якісь там, так, де там у нас плюсик? Так, де там? Це видалити, а це плюсик додати. Вставити. I D. Поки що пишемо вручну. От, один і ФІО, хай буде Іванов. Іва. Іванов. Ну, хоча тут поле якби ФІО, ну, українською там прізвище, там по батькові, ім'я, там ПІП повинні назвали. Ну, забувся, буде ФІО тепер. От, зробили, і можна відразу його, значить, зробити, закомітити, так сказати, зберегти зміни в базі даних. От, підтвердити. Так, є ось така от штука. Можна ось не комітити кожного разу, а набирати певну кількість записів, потім їх відразу відкомітити. Ну, це така от штука. Ну, для нашого прикладу, що я хотів показати, значить, я хотів показати ось що. Ще додати, як працює от, унікальність. Ще, скажімо, один, ну і хай буде Петро. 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 Ну, нажав, і нічого не стається, доки я не вирішу натиснути на ось цю птицю зелену. І він каже, що у мене ошибка при подтверждении новой строки, то есть unique constraint failed. Тобто на рівні бази даних, от ті, що поля ми казали, що там потрібна унікальність, він не може цього зробити, бо унікальний, він потрібно відрізнятися від одиниці. Ну, якщо б було це автоінкрементом, він би все б так і робив там, наступну брав би. В різних базах даних це зроблено, ну, в різний спосіб, ну, автоінкремент є в усіх базах даних.
Так, закомітив Петров. Коли ось так є, можна розтягнути трошки. Ну і давайте зробимо ще одну запис. Сідоров. Ось тут три. Сідоров. Сідоров. Ну і все. Значить,